Всім доброго здоров'я! Заїхав я на металолом і ось побачив такий каркас, і зварений із кутника. Хочу з нього зробити невеликий стіл зварювальний, так як у мене є плита шістдесят на шістдесят товщиною двадцять міліметрів, так я хочу її сюди встановити. Також хочу, щоб цей столик виїжджав. Виїжджав на вулицю, коли потрібно. От я знайшов ось такі от колеса. Два повертаються, два просто їдуть прямо. От. Такі от розміри самого каркасу. шістдесят вісім на сорок. Зараз прикріплю колеса, ну і пізніше буду думати, як прикрутити до цього плиту. Ну ось так виходить з колесиками. Доварив ще ось такий кутник. Зараз сверлю отвори і закріплюю колеса. Ще прийдеться їх трошки відновити, так як вони, хоча крутяться нормально, але треба все ж таки буде перебрати. Ну от, встановив на колеса такий от каркас. Знайшов у себе такі от трубки, вже був отвір висверлений п'ятдесят на двадцять п'ять. От, їх отак приблизно приміряю. І сама плита. Сама плита. Товщина її двадцять міліметрів. Вона з отворами. Це, напевно, навіть буде краще для такого стола. Так, попробуємо поставити плиту. Так, це поки що від'їдемо. Так, зачепимо на тальфер. Вона важить десь в районі, ну, більше від п'ятдесяти кілограм, тому самому її неохота ставити. Так.
Під'їжджаємо. Приблизно виставимо. Ну і відпускаємо. Ну от, в принципі. Так, ну що ж, продовжую роботу над столиком. Ось плиту я прихватив зваркою. Ну і знайшов ось такі от трубки. Отже, тут у мене трубка п'ятдесят на двадцять п'ять. Також і тут. Ну, тут отвори у мене такі от були. Напевно, їх прийдеться пересверлювати трошки нижчі, інші. Ну. І знайшов от такі сорок на двадцять. Дві трубки сорок на двадцять. І одна така от прямокутна трубка п'ятдесят на двадцять п'ять. Отже, ці трубки вставляються сюди. Я їх трошки молоточком, бо там є шов, трошки молоточком поправив. Ці трубки вставляються от сюди. Ще туговато, я думаю, воно розробиться. І ця трубка от сюди. Отже, підберу тут висоту, щоб вона співпадала. Тут буквально різниця є півтора міліметра, я якраз півтора бляшечку підставлю і зварюю ось цю двадцять п'ять на п'ятдесят до оцих сорок на двадцять трубок. Получиться таке от продовження для стола, яке, якщо буде, наприклад, там довга труба чи там якийсь довгий металевий виріб, я це зможу витягнути, ну і продовжити. Ось так, продовжуємо. І так, зварив трубки, полірнув стільницю ось таким от кругом. Ну і ось такі от кутнички нарізав. Ось. Із брухту знайшов я. Завжди залишаю такий от металобрухт. Він ще може знадобитись. Ну і ось так Поставляю зараз, поприкручую болтиками, ну і пообварюю. Так же само і з цієї сторони тут не видно. Поприварював шматочки уголочків. Колеса вже тримаються на двох болтах, ну і плюс на центральній цій вставці. Думаю, витримає. Ех, вирізав із Д С П ось такі от полички. Знизу прикріпив саморізами. І також внизу. Внизу ще, так як тут по кругу кутник, внизу ще вирізав такий от полумісяць, щоб можна було згортати стружку, ну і абразив, сміття і так далі. Щоб воно просто через той полумісяць буде падати на землю, від'їдеться столом і позамітається. Ну от, поки так. Зараз буду думати. А, покажу, як виїжджає ось ця от трубка. Але, напевно, зараз поставлю камеру, витягну, бо одною рукою не витягну. Трошки тугенько ходить. Ну ось отак витягується. Е, тут просверлю, от, можливо, і в ці отвори зроблю шпилечки, щоб фіксувати, щоб воно не випало. Ось тут я так молотком трошки побив трубку, тому що ось тут є шов. Е, щоб трубка трошки зігнулась і проходила попри той шов, тому що дуже туго ходило. Але це ще зробив до того, як зварив. Ось отак, наприклад, візьмемо ось таку от трубку двох- чи трьохметрову. І можна спокійно вже з нею працювати, розмічати, що потрібно з нею робити. Ну от, поки що так. Продовжуємо далі.